Наслідки війни на Черкащині. За дві тисячі двадцять третій рік область зазнала п'ятдесят шість прильотів внаслідок повітряних атак з боку Росії. Про це на підсумковій пресконференції повідомив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Тим нашим спиртовим було п'ятдесят шість обстрілів, включаючи і ракетні влучання, і Б П Л А, ударні дрони типу «Шахед». І за даними, внесеними до загального реєстру пошкоджених і зруйнованих об'єктів, у нас перебуває чотириста п'ятдесят три об'єкта саме на цьому обліку, тобто вони обстежені і внесені до цього реєстру.
Найбільших втрат зазнала Уманщина. Нагадаємо, у квітні внаслідок влучання ракети у житлову багатоповерхівку двадцять чотири людини загинули, тридцять одна особа зазнала поранень. сто двадцять шість пошкоджених об'єктів в області уже відновлені. Робота над іншими будівлями триває. Що ж до відбудови дев'ятиповерхівки в Умані, імовірно, обладміністрація вимагатиме повернення авансу від підрядника, який не в змозі виконати зобов'язання.
Ми авансувалися, і поки результатів таких би, яких хотілося бачити, наприклад, всім нам, я їх не побачив. Тому ми зараз дуже уважно і ретельно аналізуємо ситуацію. Думаю, що зазначені кошти мають бути повернуті якраз в бюджет, і ми, можливо, будемо перегравати цей тендер.